Велика повага тим журналістам, які працюють, які розповідають правду. Олена і Євген були з таких. Вони дійсно робили роботу свою по-справжньому, щиро, чесно і, я би сказав, навіть бездоганно.
З Оленою та Євгеном ми працювали напряму, і це люди з неймовірним професіоналізмом, це віддані своїй справі, це чуйні, добрі, прекрасні люди, і їхня втрата – це найгірше, що могло статись. Я пам'ятаю, коли був удар по Яровій, по пенсіонерам, які стояли за виплатами, жоден з ні Альона, ні Женя, ні Саша сказали, що ми кажуть, вони, ми поїдемо. І вони поїхали. Вони навіть не сумнівалися, що цей жах, той кошмар, який робить Російська Федерація на, з українцями, той терор, який вона несе, що його не треба висвітлювати. Да, там було небезпечно, да, була загроза повторного удару, але вони каз-, вони сказали, ні, ми маємо це відзняти, ми маємо це показати.
Те, що коли ми кажемо, вони нічого не боялися, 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 але розуміли, що це дуже важлива робота і що Донбас це їх дім. І якщо не вони, то буде просто ще на два голоси менше, які кажуть про це. Їх вбили в першу чергу за те, що вони українці, і в другу за те, що вони голоси правди, які розповідають, що Росія робить на нашій землі.